Вітаю всіх щирих українців. <laughs> Хочу провести майстер-клас, хто хоче робити гелеві свічки нашим захисникам на фронти і відправляти. Проводжу майстер-клас, але так, по-швидкому, немає коли робити постановки. Бистро роблю, бо нема коли, треба багато дуже робити. Дивіться, наливаю спирти 80% від 3-літрової банки. Це буде 2400. Отакий в мене просто є і такий спирт, і такий спирт, два кольори. Це будуть жовті кольори, це будуть сині, зелені. 80% від 3 літрів, спирт іде в літрах, наливаємо в літрах. Це значить 2400 і потім ще 600 грам води додаємо. Налили по 600 грам, потім будемо важити згущувач і додати згущувач. На <clears throat> літр спирту додаємо 5 міліграм згущувача. Наважила 5 мг, але додаю ще 1 грамочок, щоб було чуть-чуть густіше. І тепер буду висипати в баночку, помішуючи, поступово висипаємо і помішуємо. Тоді швидко-швидко воно розтворяється, щоб не було комочків. Ось так помішуємо. І тоді порошок гарно розчиняється, не утворює комків і дуже швидко настаюється. Все достатньо. Додаю барвничок. Барвничок купую на базарі 5 гривень пачечка. А два шприца 5 мл додаю. І набираю гарячої води. Гарячу прямо з крану. І важу. Важу воду, щоб було 600 грам води. Ну, і тара 633 в мене виходить. Ось так. Зараз буду відбирати. Все, дала 600 грам води і тару. І просто виливаю сюди, тут де вже спирт і згущувач. І швиденько закриваю, потім перемішаю, коли все додам. Ось бачите, тут от така доза 5 грам згущувача на 1 літр суміші.
Ну і вже після того, як в усі баночки додали ми води з барвничком, тоді отак от раптово беремо одна за одною баночки всі перемішуємо, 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 щоб менше випаровувався спірт. Під витяжкою, звичайно, витяжку включаємо. І все, отут так воно настається, 5-6 годин воно добре настоїться, а потім, щоб це взбити ще раз блендером, все одно воно розслоїться, десь буде густіше, десь буде рідше. Потім я виливаю оцю ну, ці всі 3 літри виливаю в таку ємність. Ну, у мене ось така велика ємність, виливається і добре блендером змішуємо. Оце все виливаємо, змішуємо і назад переливаємо, і потім уже з 3-літрових банок фасуємо чи в бутилки пластикові, чи в дой-пакети, ну, кому що треба, потрібно, кому і як. По замовленню, як хлопці звідтіля нам замовляють, по якій тарі. Все, бажаю успіху, що не зрозуміло, дзвоніть, пишіть, будемо ділитися, будемо допомагати. Слава Україні! Героям слава! Волонтери вперед! Віримо в нашу Україну! І ще раз хочу зауважити, дивіться, на кожну баночку наліпіть, поміряйте кожну баночку, щоб тут було 80% спирту. Це 2 кілограма в літрах, 2 літра 400, 2 400. І тоді вам буде легко. Раз, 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 розлили спиртик і все, а далі тільки важите воду. І тоді у вас буде все окей, буде правильна пропорція і будуть дуже гарні отакі гелеві свічечки. А чому вони кольорові? Тому що я так собі подумала, я не знаю, як там хлопцям, але як на мене, то коли наливаєш у бляшанку кольорову свічечку, так, гель, тоді видно, що в бляшанці там щось є. Ну, коли він без кольору, прозорий, то ну, не видно його там, що він там є. І тому моя фішечка, я захотіла зробити ось такі кольорові. Ну, все, пока-пока.